Слава Господу! Друзі, я також від нашої церкви, Церкви Спасіння, така ж назва, як і місцева церква має. Кожного із вас хочу привітати вже з святами, які ми пройшли, Різдво Христове, народження Ісуса Христа. І хочу привітатися цим вітанням. Христос народився. Він справді достойний всієї слави, яка, яка належить Йому. І Він ревнує про це. І не хоче ніколи, і нікому не віддасть своєї слави. Вона належить Йому. Ми розуміємо, що наш час, він, він збігає, має таку властивість швидко рухатися. І двадцять п'ятий рік, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я пам'ятаю двотисячний рік. Мені було вісім з половиною років, я був на новорічному зібранні, Велика церква, я пам'ятаю цей час. І всі думали, що це? двотисячний рік. Напевно, я от тільки не можу згадати. У нас була в церкві, у нас завжди вішали надпись дві тисячі, дві тисячі два, і так ішло. Мені здається, і на двотисячному теж, я просто не пам'ятаю, яка воно кольору. З новим дві тисячі двадцятим, дві тисячі роком писали. І це було все так ново, ми всі чекали щось. двадцять п'ять років вже після того пройшло. І я той день пам'ятаю. Виявляєте, вже двадцять п'ять років свідомого мого життя пролетіло. Просто пролетіло, здається, дитинство, юність, тільки одружився, вже троє синів, які вже дуже швидко ростуть і задають вже серйозні питання тобі в житті, що ти ще інколи не готовий до них. Настільки все швидко злітає. І ми живемо в часі. Я хочу сьогодні поділитися такою думкою і побажання залишити для всіх нас про час і розуміння часу. І в основу свого, свого тексту, я коли думав про це, мені просто постійно, постійно цей текст Слова Божого, постійно він був в моєму розумі. Я якби в основу брав це. І коли він наблизився, це Луки, дев'ятнадцятий розділ, сорок перший віршик. Коли він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним. Це говориться про Ісуса. Коли він підходив до Єрусалиму, його служіння вже наближалося до свого закінчення. Той тиждень був особливий в Ісуса. Він дуже-дуже багато яскравих, таких, ну, дуже відомих чудес зробив на той час. І він наближався до Єрусалиму. І коли він наблизився, написано, він то заплакав і сказав: о, якби ти хоч цього дня, хоч оцей єдиний день, тридцять років, три роки я в служінні, я постійно тут буваю. Але ти не зрозумів часу відвідин.
Якби хоч цього дня ти цей час зрозумів, і хто входить в місто до тебе, хто зійшов на землю, хто народився. Коли ми згадували зараз Різдво, я особливо роздумав, друзі, над цими людьми, які прийшли до Ісуса. Зауважте те, що знали про Його народження набагато більше людей. Тому що Ізраїль, євреї, вони знали, де мав народитися Ісус, вони знали це, що мав Він народитися, в якому місці Він мав народитися. Вони навіть підсказали мудрецям про це. Але вони не прийшли до Нього. Вони не зрозуміли часу. Вони не... Ісус говорить до Єрусалиму, що ти не зрозумів часу мого відвідин, моїх відвідин. Що це значить, друзі? Коли він був там, вони бачили ці чудеса, бачили все, що, все, що відбувалося. Я задумався, Господи, а чому? Яка причина, що вони не зрозуміли цього? Стільки речей ти робив і великих таких чудес. Одна із причин тих, що коли він робив якісь чудеса, це їх дуже сильно захоплювало. Вони, вони надзвичайно тішились, вони раділи. Люди, отримавши те, що хотіли, вони просто неймовірною радістю раділи. І багато людей концентрували свою увагу не на того, хто робить ці чудеса, але на саме чудо, яке відбувалося. І вони тішились, їм було дуже добре від того. Але при тому всьому той, хто робив це чудо, ніби залишався знов збоку. І коли вони дивилися на храм, і учні, і біля Ісуса, які оточували його, вони кажуть, подивися, Ісус, на оцю будівлю. Він каже, це зовсім ніщо порівняно з тим, хто зараз є біля вас. Ось тут ви, ви бачите Бога, реально Бога бачите. Це, ця будівля абсолютно не має ніякого важливого значення, хоча там люди поклоняються Богу. Біля вас зараз сам Бог, який більший в рази цієї будівлі. Але люди так і не розуміли цього. Вони пропустили цей час. Час відвідин. Я знаю, що цей час відвідин, друзі, хто є тут присутній, він був в нашому житті і, можливо, є сьогодні. Пам'ятаєш той день, коли особисто Ісус прийшов в твоє серце? Це був час відвідин. І ти зрозумів оцей час і прийняв Ісуса в своє серце. Ти щаслива людина. Але сьогодні перед нами також новий час. Ось уже три роки, як ми проживаємо, майже три роки, як ми проживаємо тут, в Чеській Республіці. Хтось їхав буквально, просто їхав, навіть не уявляв. Вже три роки. І як багато людей, вони сьогодні не зрозуміли також цього часу, не зосередилися, не, не, не розпізнали, як діяти. Якщо я зрозумів час, якщо я побачив, Господь мене сюди покликав. І багато людей розгубилося, і це правда. Я пам'ятаю, коли я перший раз емігрував, я теж дуже сильно розгубився в часі взагалі. Я був задіяний потужно в служінні, я, я постійно, постійно був при церкві, служив. Коли я перший, перша моя еміграція була, Я пам'ятаю, півроку я не можу себе знайти. Я не бачу, нова культура, нова мова, все інше. Я не можу. Я, я сиджу сам вдома, я починаю молитися, Господи, я не знаю. Дай мені зосередитись. Я не можу просто проводити своє життя. Я не можу втрачати цей цінний час, який ти мені дав. Те в мене є завдатки певні, і не просто ти мені їх дав. Я пам'ятаю цей час, десь більше як півроку, напевно, це, це був важкий період життя. І я, коли його проходив, і пізніше, коли я зрозумів, що я не завжди буду тут, десь прийшло таке розуміння, зосередься, зосередься на пізнаванні мене. Мені проговорив Господь, зосередься на цьому. Я почав шукати Господа. Я почав більше просто углублятися в Слові Йому, в Його проповідей набагато більше, молитовні зібрання. В той час, коли в тій країні, в якій я жив, ми приходили на молитовні служіння, де молодих людей практично не було. Всі працювали. Всі в Америці люди працюють далеко, і поки вони доїдуть додому, це вже, це вже пізня година, і вранці тобі знову четвертій вставати на роботу. Але я цінував цим часом, я розумів, Господи, я буду шукати Тебе. Пройшов якийсь певний період, я переїхав назад в Україну, одружився, зовсім інший етап життя почався, інший час. Сьогодні ми знаходимося тут. Друзі, як нам важливо розпізнавати час, який проходить так швидко. Знаєте, є час вкладати в своїх дітей, яким, які Господь нас, нам подарив. Я буквально просто гостро зрозумів цими днями, що мій один із синів має дуже потужну пам'ять. Він запам'ятовує буквально всі речі, що я зовсім, дружина, ми просто не запам'ятали. Хоча ми всі разом слухали чи щось дивилися, ми взагалі не запам'ятали. Мій Адам, він дуже прекрасно все заповнив. Він називає чітко імена. Він говорить, повторяє цілі. Я кажу дружині, ми, щоб нам не втратити цей час. В нього прекрасна пам'ять. І зараз саме час вкласти, от в цей момент вложити найцінніше в нього – Слово Боже. І я розумію, пройде якийсь дуже короткий час, і вже почнеться інший етап в його житті. Вже багато чим він заповнить свою пам'ять, свою голову, свою свідомість. Якщо я не покладу зараз цей час туди, не використаю цей час. Час кохати. Хтось використовує цей час і прекрасно використовує, але хтось при тому, що потрібно кохати, він покохав роботу чи ще щось інше, і він втрачає цей час. І ти потім дивишся, я думаю, що не раз служителі розказують про ці речі, які проблеми бувають. Лише тому, що люди не зорієнтувалися в часі, не зрозуміли, що це зараз потрібно вложити щось туди. Час збирати запаси. Є такий час. Господь дає, я пам'ятаю цей час в моєму житті. Бог мені подарив, я кажу, просто це благословенний час, коли я зміг зібрати ці запаси, що мені вистачило і на весілля, і придбати, і ще багато-багато речей. Те, що люди могли цілим життям робити, але Бог дає для кожної людини якийсь особливий такий час. І ти його коли використовуєш, і ти розумієш, Господи, велике благословення Твоє.
Час зміцнювати віру. Я думаю, що так як я, я казав не раз нашим членам церкви Младі Болеслав, друзі, така, таке благословіння, яке ми маємо тут а сьогодні, ми маємо регулярні вивчення Біблії, де браття готовлять, інтенсивно готовлять теми, продумують, роблять е, різні, різні е, як це сказати, презентації для цього. Все це прекрасно. Друзі, за цей рік просто згадайте, скільки потужних спікерів приїжджало сюди, де ми мали прекрасні зібрання і дуже багато мегапотужних семінарів, де ми просто сиділи в захваті від того, наскільки благословенні браття служили для нас. Час зміцнювати нашу віру, час твердішати в Господі, ставати твердо на ноги, тому що прийде час, де Бог каже, тобі треба стати проти. Тобі треба давати відбій, тому що лукавий буде нападати. Один приклад із сім'ї служителя, який є зараз в Америці, служить, і він розказував, такий був час в їхніх батьків, коли Господь показав видіння, що проходить лукавий біля їхнього дому і зупинився, і так подивився в сторону їхнього дому. І вони з дружиною поставили собі ціль від сьогоднішнього дня ми будемо щовівторка, і якийсь ще, напевно, день, не пам'ятаю, будемо в пості і молитву за всю нашу сім'ю. Це той час. Ми розуміємо, що лукавий хоче дати, зачинити, вчинити якесь зло для нашої родини. Але ми маємо стояти за нашу сім'ю. І вони поклали в своєму серці робити це. І вони використали цей час. Бог їм показав, що потрібно в цей час стати. Часто буває такі періоди в життя, коли Бог вночі пробуджує. Я пам'ятаю ці періоди особисто в моєму житті. Я не знаю, напевно, років чотири підряд, коли я ще був неодруженим, у нас була ціла команда, ми о четвертій годині ранку, у нас були нужди, у нас конкретні були цілі, і вже цей час пройшов. І ми отримали багато відповідей на ті, на ті потреби, які ми ставили перед Богом. Ми кожну ніч вставали о четвертій годині, об'єднувались молитву, будили один одного для того, щоб запускати стріли туди. Пройшов той час, ми його використали. Як важливо зрозуміти, зосередитися в часі і використати. Апостол Павло до Єфесян пише в п'ятому розділі шістнадцятим віршем: використовуйте час, бо дні лукаві. Лукавість днів в тому, що вони настільки швидко йдуть, що просто ми не встигаєш зосередитися. Рік пролетів. Рік пролетів, другий рік, десять років. В сім'ї вже двадцять років живуть разом. Просто швидко пролітає. І апостол Павло пише, використовуй цей час, не втрачай його.
Можливо, ти приїхав і подібне щось переживаєш, не знаєш, як зосередитись, як, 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 як стати. Зблизься з Господом. Бог дає тобі тут всі можливості для того, щоб глибше і більше пізнати Його. З'єднайся з Духом Святим, який є в тобі. Згадай цей час відвідин, і Він тебе поведе, Він тобі покаже можливості і використає в цьому часі тебе. Не втрать. Якщо ти молодий і ти не знаєш, переживаєш, так само стій перед Богом, тому що в нього все, Він тебе навчить. Не втрать час. Не втрать час пізнавати Бога, зростати. Так само я звертаюся до всіх братів і сестер, хто має сім'ї, хто має дружин, дітей. Не втрачайте ці моменти. Вони швидко пройдуть. Я дивлюся зараз, сьогодні ми спілкуємося з моїми батьками. До речі, він всім вітання вам передавав, тато з мамою. І вони двоє в хатинки. Двоє. А було сімнадцять дітей. Вони двоє сидять, і так швидко пролетів цей час. І вони зустрічають Новий рік двоє. Їм також добре, вони люблять дуже один одного. Але пройшов цей період, коли виростали діти, коли було стільки всього. І я просто дякую Богу, що вони використали той час. І, можливо, хтось скаже, не допрацювали, але по мірі своїх сил вони зробили, що могли зробити. Використали цей час, коли, коли був, коли був батько відповідальний за бригаду, був бригадиром, і він поставив ціль, друзі. Всі, які є зібрання в нашому, в нашій церкві по буднях, ми їх не будемо пропускати. Я бригадир, це наш закон. Ти хочеш працювати в бригаді? Якщо в нашій церкві є в четвер зібрання, ми закінчуємо роботу о п'ятій годині. Ми всі будемо бригадою в четвер на зібрання. Якщо у нас є молитва, ми будемо на молитві. Вони використовували цей час. Друзі, я бажаю, щоб кожен із нас найперше зрозумів час, в якому ми живемо. Зосередився і використав ці три речі. Зосередься в тому часі. Зрозумій час, в якому ти живеш. Я не знаю. Багато раз кажуть люди, що це останній час. Можливо. Можливо, для когось із нас це зібрання вже останнє. Можливо. Використай час. Якщо ти не пережив близості з Господом, не познайомився ще настільки з Ним, щоби, щоби виконувати Його волю, зроби це. Якщо ти знаєш Його ближче, виконуй Його волю. Це йому дуже приємно. Використовуй цей час, тому що дні дуже лукаві. Я бажаю кожному із нас зрозуміти час відвідин. Ми не знаємо, чи будемо мати в цьому році такі можливості, як мали у цьому році. Але ми знаємо, що є Господь, який керує усім. Зосереджуємо свою увагу на ньому. Пізнаємо час і використовуємо його. Амінь.